Місто Жовті Води. Новини від двадцять п'ятого лютого. Сьогодні ми познайомимо вас з роботою найактивніших депутатів нового скликання Жовтоводської міськради. Тема – депутатські запити. Депутати зачитують ваші звернення на сесії міськради та добиваються їх виконання. А це часом ой як непросто, судячи з того, що рівень життя виборців міста та й усієї України погіршився, депутатських запитів не бракує і процес їх виконання стає все важчий. Далі пряма мова.
Звернулися мешканці будинку номер сім по вулиці Першотравнева з приводу аварійного стану покрівлі їхнього будинку. А в листі від усіх мешканців, підписи дванадцять чоловік, прохання про допомогу у вирішенні цього питання, тому що аварійний стан покрівлі становить небезпеку для людей. Там, зі слов мешканців, лопнули лаги, і криша може скластися як карточний домик в будь-який момент. Тому прошу вас негайно втрутитися в ситуацію, а саме <clears throat> створити комісію із представників ЖРЕО та управління Ж К Х, зробити акт обстеження покрівлі номер сім по вулиці Першотравнева та зробити висновки комісії про стан про покрівлі. І негайно прийняти рішення про усунення небезпеки для мешканців будинку номер сім по вулиці Першотравнева, а саме вирішити питання термінового ремонту покрівлі житлового будинку. Дякую.
В соответствии с нормативными документами, которые предполагают обслуживание жилого фонда, который действует достаточно давно, обследование жилого фонда осуществляется ежегодно тем предприятием, которое себя позиционирует как балансосодержатель этого жилого фонда, соответствующим составлением с- акта. Это порядок нормативный.
Піднімається питання щодо рекламних щитів, білбордів, які розташовані на вулицях нашого міста. А саме той вигляд, який мають половина з них в нашому місті. Ну, наприклад, їдемо в сторону автовокзалу і проїжджаючи по вулиці Заводській, ми бачимо неприглядну картину, обірвані залишки частини рекламної продукції на самому щиті, а також на землі біля неї, біля цього рекламного щита багато е, відходів. Виходить така картина. Висвітлення реклами розміщено на цих білбордах до того моменту, коли йдеться час встановлення нового. нового. Мова йде не про надходження, знаходження даної реклами, хоча також не дуже приємно бачити поздоровлення жінок з восьмим березня десь в липні. Воно теж не дуже приємно. Але мова йдеться про те, що половина наших білбордів в місті, вони просто шарпані і мають неприглядний вид. Кожен щит має власника, які розміщують, які отримують за розміщення даної рекламної продукції кошти. Коли надається дозвіл на встановлення даного об'єкту, у рішенні позначається своєчасно сплачувати орендну плату за використану дану земельну ділянку, утримувати в належному санітарному стані надану територію та щити, а також поперед-, <clears throat> попередити, що невиконання пунктів даного рішення тягне за собою застосування санкцій згідно з Кодексом України. Ну і звернення власникам навести належний вид на цих бігбордах та в подальшому слідкувати за порядком на них. Ну, не виконуючи цього, притяг... не виконуючи цього, притягувати власників до адміністративного штрафу по статті сто п'ятдесят другої правил благоустрою міста. Фотографії надаються з білбордів.
Дякую. Мова йде про те, що власність зобов'язує відповідності до Конституції, а також Цивільного кодексу, тобто кожен власник повинен нести тягар утримання свого майна. Щодо бігбордів, я так вважаю, найближчим часом ми проведемо інвентаризацію, хто власник, як утримує своє майно. Крім того, виникли питання щодо плати, яку ми збираємо за ці бігборди, начебто вона більша, ніж навіть Дніпропетровську. Це ми розберемося, встановимо це. Якщо це так, то підемо на зустріч підприємців, але це не буде знімати відповідальність підприємців, в тому числі про ту статтю, про яку згадав Сергій Миколайович, це стаття сто п'ятдесят друга Кодексу України про адміністративне правопорушення, про порушення правил благоустрою, яка передбачає відповідальність за порушення правил благоустрою до тисячі сімсот гривень. З відділом поліції ми узгодили, вони будуть складати відповідні протоколи, а далі адмінкомісія при виконавчому комітеті буде розглядати ці протоколи і притягати до відповідальності винних осіб.
До мене, депутата Жовтоводської міської ради виборчого округу номер дев'ять, звернулись мешканці будинку номер вісім по вулиці Шевченка, міста Жовті Води, з письмовим зверненням щодо перевірки фактів порушення санітарних норм однієї з квартир, порушення правил утримання домашніх тварин, виявлення тяжкохворих в квартирі та наведення порядку за місцем проживання цих осіб. Так, мешканці будинку номер вісім по вулиці Шевченка стурбовані тим, що власник квартири номер двадцять має на утриманні велику кількість тварин, які мешкають не тільки в його квартирі, але й в під'їзді біля дверей та в прибудинковій території. До того ж, власник квартири зносить до своєї оселі та будинку сміття зі сміттєвих баків, чим створює неприємний запах будинку, а враховуючи походження сміття, можливо і інше. Також мешканців турбує стан здоров'я е, сусідів, підозрюючи його на тяжке захворювання. Вважаю за необхідним створити комісію зі залученням відповідних служб та або організацій для обстеження квартири номер двадцять по вулиці, по вулиці е, Шевченка, будинок номер вісім.
Зазвичай ця проблема вирішується в судовому порядку. Крайня міра, міра – це виселення цієї особи, але це дуже важко. Якщо квартира є власністю особи, то позбавити права власності дуже складно. Щодо тримання тварин в квартирах. Усім присутнім хочу пригадати, що існують правила тільки не утримання домашніх тварин, а це називається правила тримання собак, кома, котів, хижих тварин.
у населених пунктах Української С С Р. Це ще тисяча дев'ятсот вісімдесятого року нормативний акт. Щодо цього нормативного акту прошу, щоб ті, хто люблять тварин, пам'ятали, що для сім'ї передбачено тільки одна тварина в квартирі, не більше, одна собака або, ну, чи один кі-, а, і один кіт. Все, не більше. Хто тримає більше, це заборонено прямо. Прямо заборонено. Щодо поводків, це теж повинні знати, що вигулювати тільки на поводках. Крім того, хто не знає, в місті Жовті Води було встановлено нормативним актом місця, виконкому місця вигулу собак. Там тільки можна вигулювати, а не там, де ви схочете. Там потім екскременти були по всім тротуарам міста нашого. Я, я розумію, що ви кохаєте своїх тварин, але на першому місці, перш за все, людина, а не тварина. Крім того, ці тварини, в тому числі ті, що ви тримаєте, повинні пройти відповідний огляд ветеринарної служби. І крім того, всі забули, що вони повинні мати реєстраційне посвідчення. Щодо реєстраційного посвідчення в місті Жовті Води є проблема. Наскільки я розумію, у нас зараз немає тієї установи або підприємства, яке, як, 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 яке б змогло видавати такі посвідчення. Зазвичай це комунальне підприємство. Я так розумію, ЖРЕО такі посвідчення не видає зараз. Якщо це йдеться про підприємство, установу, організацію, таке посвідчення видається ветеринарною медициною. А якщо це йдеться про фізичну особу, то такі посвідчення видаються комунальним підприємством. В місті Києві таке є комунальне підприємство, центр, який видає посвідчення за плату. Близько трьох років тому ця плата складала п'ятнадцять гривень на собаку, сім гривень на кота. Тим не менше, звертаю увагу, що взагалі-то в цивілізованому мірі для того, щоб ви мали право отримати тварину в квартирі, ви повинні мати, перш за все, умови. І, по-друге, ви повинні пройти навчання. Неможливо брати собаку або кішку з вулиці і заносити в квартиру просто так. Це недопустимо у всьому цивілізованому мірі, в тому числі і у нас. Ми до цього ще повернемося. Я так вважаю, ми розробимо певні нормативні акти щодо врегулювання питання реєстрації тварин, а також, я так вважаю, буде постійна комісія, яка буде здійснювати перевірку, в тому числі правил тримання. На жаль, штрафи там незначні, приблизно сімнадцять гривень відповідності до Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тим не менш, там є як наслідок порушення правил благоустрою, а ці вже штрафи до тисячі сімсот гривень, і таке інше, вплоть до того, що можна звертатись до суду і виселення цієї особи з квартири, якщо є суттєві порушення права власності інших осіб. Можна подавати позови про стягнення шкоди, завданої, в тому числі моральної, матеріальної, і в тому числі вилучати цих тварин.
На звернення мешканців будинку двадцять п'ять по вулиці Горького, квартири двадцять восьмий, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один та будинку п'ятнадцять мною були обстежені ці помешкання. У всіх квартирах стелі та стіни вкриті пліснявою, видно потьоки води по стінам.
У під'їзді теж таке ж становище. Вода з крівлі тече по стінам до першого поверху. Мешканці будинку потребують допомоги і просять вас втруч- втрутитися. Значит, я действительно была в этих всех четырех квартирах, была в квартирах на первом этаже, там течет полностью, все стены текут, и плесень такая, что я не знаю, как вообще там люди живут. Это первое. Второе. А, э, Теплосети зимой, устраняя аварию в доме пятнадцать по улице восьмого марта, разрыли въезд во двор. Разрыли до такой степени, что там сейчас не то что заехать, там очень тяжело зайти, даже в этот двор. Поэтому я прошу, э, жильцы, там в основном старики живут, и очень просят вмешаться и каким-то образом заделать, чтобы туда хотя бы можно было зайти и заехать. Скорая не может заехать туда, в этот двор. И еще один вопрос такого же плана, значит, м, не знаю, насколько это, но э, до мене звернулись мешканці будинку сорок чотири, квартира один, по бульвару Свободи, з проханням допомогти у вирішенні питання з переселення до виділеної їм квартири два роки тому у новому будинку двадцять дев'ять по вулиці Грушевського. До сьогоднішнього часу їм не- документи не переоформили. Потрібних коштів сама сім'я не має. Там близько вісьми тисяч е, потрібно на переоформлення цих документів. М, Їх квартира була визнана радіаційно зараженою. Зараз там проживає п'ять осіб у цій квартирі, і мало того, там з'явилася малесенька дитина. Переїхати вони не можуть. Там ростуть, по Грушевського ростуть борги. Незрозуміло, е, чо- чому це не було зроблено і як це не було зроблено. Это те вопросы, которые э, рабочие. И теперь один вопрос, э, наверное, просто благодарность. У нас по улице Грушевского, восемнадцать есть семья, там мама и семь деток. Они приезжие. э, э, Совсем недавно сложилась очень тяжелая ситуация. Не было не то что средств кормить детей, не, не, нечем было отопить этот дом. А вмешался наш депутат Вечерка Надежда Петровна. Она бросила клич, не вмешивали, не, не просили э, горсовет ничего, значит, а бросили клич на теплосети. Теплосети, благодарю очень сотрудников теплосети, которые принесли и одежду, и продукты, и обеспечили в какой-то мере этих детей и маму. И кроме того, у них было очень холодно, поэтому я обращалась к Олегу Федоровичу Кудрявцеву. И моя м, благодарность ему и всем сотрудникам П Ж Р О, которые отнеслись к этому с большим пониманием и привезли им, по-моему, три или четыре прицепа хвороста и дров, там, ну вот то, что это. Огромное спасибо неравнодушным людям.
Там спасибо за потеки в подъезде, не спасибо, да?
Під час проведення мною зустрічі з мешканцями будинку сорок чотири по вулиці Франка до мене звернулися мешканці зазначеного будинку та прилеглих до нього будинків з проханням допомогти вирішити питання по вивезенню сміттєзвалища, яке створилося на площадці між будинками сорок чотири з будинку, торцем будинку сорок чотири А по вулиці Франка та загальноосвітньою середньою школою номер три. Мешканці прилеглих будинків, зокрема Пометун Володимир Васильович, який мешкає по вулиці Франка, будинок сорок чотири А, Бусько Сергій Іванович, вулиця Франка, будинок сорок вісім та інші, з осені минулого року неодноразово звертались до Ж К Х п'ять з проханням вивезти сміття, але питання до цього часу так і не вирішилося. Більше того, згрібаючи опале листя, двірники замість того, щоб вивезти його, виносили на штучно створене сміттєзвалище за будинком дому. Зі слів працівників Ж К Х п'ять, щоб не створювались великі кучі сміття біля сміттєвих контейнерів, було прийнято внутрішньо ЖКХовське рішення про складання опалого листя та іншого сміття на площадках за житловим будинком. Про це повідомила мешканка будинку сорок чотири Пономаренко Оксана, яка двадцять другого лютого поточного року з'ясов-, з'ясовувала питання, як утворилося смі-, сміттєзвалище за їхнім будинком та які перспективи вирішення питання по його вивезенню. Оскільки керівництво Ж К Х п'ять на звернення мешканців будинку сорок чотири, сорок чотири А та сорок вісім, що, та, м, що по вулиці Франка, не відреагувало належним чином і перспективи вирішення даного проблемного питання не проглядається, я змушена виносити дане питання на широкий загал. Враховуючи вище викладене, прошу терміново вжити заходів по вивезенню сміття з невстановленого для його зберігання місця. Про прийняті заходи провід-, прошу повідомити мене у термін, визначений діючим законодавством. Ще хочу додати, що якби цим питанням належним чином займались відповідні органи, то я думаю, що в нашій адмінкомісії було б багато більше роботи. І за рахунок адмінштрафів ми все-таки не двадцять три тисячі мали, е, в бюджет, а значно більше. Під час проведення мною зустрічі з мешканцями будинку сорок шість по вулиці Франка до мене звернулися мешканці зазначеного будинку з проханням нарешті вирішити питання по квартирі п'ятнадцять, в якій майже двадцять років ніхто не проживає. Дане помешкання належало Лукашовій Наталії Іванівні, яка, зі слів мешканців будинку, більше двадцяти років тому виїхала за межі України, а саме до Російської Федерації, та, проживши там недовгий час, померла. За весь цей час родичі або інші спадкоємці за правом наслідування спадщини не зверталися. Зі слів мешканців будинку, вони неодноразово на протязі багатьох років зверталися до Ж К Х п'ять з проханням вирішити питання по передачі квартири у комунальну власність, на що отримували відмову з посиланням на відсутність Коштів для вирішення питання у судовому порядку. Квартира пустувала на протязі багатьох років, тоді як черга на отримання житла при міськвиконкомі завжди існувала, і на сьогодні вона складає вісімсот двадцять чотири особи. Ключі від квартири номер п'ятнадцять будинку сорок шість по вулиці Франка знаходяться в Ж К Х п'ять. Слід звернути увагу, що не дивлячись на попередження мешканцями будинку про те, що в зазначеній квартирі в межах двадцяти років ніхто не проживає, що хазяйка квартири давно померла, квартирна плата та інші комунальні платежі комунальні служби продовжують нараховувати, чим штучно збільшують безнадійну дебіторську заборгованість по своїх підприємствах та фактично спотворюють реальну фінансову картину підприємства. У зв'язку із активізацією мешканців міста по створенню об'єднань співвласників багатоповерхових будинків, питання пустуючих квартир стало як ніколи актуальним. На кожній зустрічі з мешканцями багатоповерхівок, які вирішили створити О С Б Б, лунають запитання, чому не вирішується питання по пустуючих квартирах, чому намагаються цю проблему перекинути на їх плечі, адже вони і так будуть починати все з нуля. З пустуючих квартир, по-перше, вони недоотримуватимуть кошти на банківський рахунок свого О С Б Б. По-друге, буде дуже проблемно витребувати, витребувати відповідні документи на це житло. І по-третє, потрібно буде за рахунок коштів О С Б Б наймати адвоката для представлення їх інтересів в судах. Таке ж питання стояло і по квартирі п'ятнадцять будинку сорок шість. Враховуючи вище викладене, прошу вас зобов'язати управління Ж К Х Жовтоводської міської ради перевірити викладений мною факт та в разі підтвердження, визначивши статус вказаної квартири, розпочати процедуру передачі квартири п'ятнадцять будинку сорок шість по вулиці Франка у комунальну власність Жовтоводської міської ради для подальшого її використання за призначенням. Крім того, для раціонального використання житлового фонду пропоную зобов'язати К П ЖРЕО провести інвентаризацію підвідомчого їм житла на предмет виявлення вільних квартир, визначити статус помешкання, сформу-, сформувати чіткий облік такого житла та розпочати процедуру передачі вільного житла у комунальну власність Жовтоводської міської ради для подальшого її перерозподілу. В першу чергу зайнятися пустуючими квартирами в будинках, де створюється О С Б Б. Відповідь прошу надати мені згідно е, норм діючого законодавства.
По квартирам пустующим вопрос не такой простой, как кажется. Жители должны понимать, для того, чтобы решить вопросы с любым недву- имуществом, в том числе бесхозяйным, требуется, требуется обязательно решение суда. Для того, чтобы э, обратиться в суд, кто не знает, с первого января ставки судебного сбора настолько подвысились, И нет льгот, например, для налоговой службы, что налоговая даже уже в суд не может обратиться о взыскании задолженности, потому что нету денег таких оплачивать, потому что ставки очень велики. Простейшее дело — это порядка полторы тысячи гривен, простейшее дело. Полторы тысячи, если будет обращаться бюджетное предприятие или организация исполком, то представьте себе, вот сто квартир, полторы тысячи умножите, получите цифру. Да? Таких денег в бюджете нет, или они должны быть изысканы за счет других средств. Вопрос серьезный, но надо двигаться в этом направлении последовательно и прежде всего, абсолютно верно, это нам, нас подвигнет то, что мы и предполагаем сделать, это инвентаризация жилого фонда города Желтые Воды. Это самое важное, потому что мне становится известно, что в каких-то квартирах больше всего живут работники ПЖРО почему-то. Там живет, там живут, в брошенных квартирах. Потом они там переходят с одной квартиры в другую. Почему это так? И так далее. Вот в этой связи, скорее всего, будет распоряжение о проведении инвентаризации. Ну и кроме того, сегодня будет интересно, я думаю, если мы примем решение нашей сессии о создании некоторой комиссии, и комиссия депутатская тоже будет заниматься имуществом этого предприятия.
Отже, шановні виборці, ви обрали нову владу та маєте надію на те, що ваші проблеми не залишаться без уваги. А для цього потрібно дізнатись у виконкомі, як прізвище депутата, закріпленого за вашим округом, та звертатись до нього з питаннями, які вас турбують. Як вони будуть вирішуватись, повідомляйте на телебачення, в газети, щоб всі знали, хто як працює. Можливо, так наше життя зможе поступово виходити з тієї безнадії, що маємо сьогодні.